Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні у рубриці «Задачі зі старих зошитів» я хочу вам показати ось таке логарифмічне рівняння. Натисніть, будь ласка, паузу. Спочатку спробуйте це рівняння розв'язати самостійно. А той спосіб, який я покажу, це, на мою думку, достатньо універсальний спосіб, хороший спосіб. Ми його нещодавно обговорювали у Viber-спільноті вчителів математики. Спосіб, яким розв'язується це нелегке рівняння, він називається перехід до іншої основи. Коли ми у логарифмічному рівнянні переходимо до іншої основи, якщо цією основою, до якої ми переходимо, є число, ну, це, скажімо так, досить безпечно, можна так сказати. Якщо ми переходимо до основи, яка містить вираз зі змінною, х, х квадрат, то може виникнути ситуація, коли область визначення рівняння буде або розширена, або звужена. Тому в цьому випадку треба буде бути достатньо обережним. В цьому рівнянні я зразу перейду до основи 3. Давайте я дуже акуратно це покажу. Значить, я переходжу до основи 3, але спочатку маю... Давайте оцей вираз, який під знаком кореня, я його випишу окремо. Знаєте, це буде доречно, щоб не тягнути за собою це рівняння. Ось в цьому виразі я буду переходити до основи 3, але після мого першого кроку. Це 1 друга, 1 друга сюди. Можна тут, тобто я не буду шукати область визначення рівняння, його знайти нелегко. Це треба, щоб логарифм був більше нуля, ну, або дорівнює, ну навіщо воно мені треба? Головне, що я розумію, що х більше нуля і не дорівнює одиниці. Але я хочу попередити, це не область визначення рівняння. Це ті обмеження, які ми бачимо зразу. Тепер, як я обіцяв, перейдемо до основи 3 логарифма. 1 друга логарифм за основою 3 плюс логарифм за основою 3х. І ми можемо сказати, що ось ми перейшли до основи 3, і абсолютно всі розуміють. Давайте я напишу те рівняння, яке ми отримали. Я напишу його так: 0,5, 1 плюс цей логарифм.
поділити на оцей логарифм, помножити на цей логарифм дорівнює мінус 1. Я думаю, що абсолютно всі зрозуміли, навіщо я це роблю. Я це роблю для того, щоб замінити логарифм літерою t або y, хто як любить. І ми отримаємо з вами ось таке рівняння. 0,5 1 плюс t поділити на t, помножити на t дорівнює мінус 1. Абсолютно очевидно, що t нулю не дорівнює, тому ми можемо на t поділити ліву і праву частину. І ми з вами отримаємо стандартне вже ірраціональне рівняння. О. Ну, як його розв'язувати, я думаю, всі розуміють. Написано у всіх підручниках для профільного вивчення математики. Підносимо до квадрату за умови, що права частина більше нуля або дорівнює. Ну, дорівнювати не може. Отже, за умови, що t менше або дорівнює нуля, але дорівнювати не може, після спрощення, ну, давайте я напишу те рівняння, яке виходить добре. І після спрощення цього рівняння ми отримаємо, я підгляну, t квадрат плюс t мінус 2 дорівнює 0, t менше 0, і за умови t менше 0 з двох коренів цього рівняння нас задовольняє лише мінус 2. Одиниця не задовольняє. Ми пригадаємо про те, давайте я скопіюю, можливо, ви вже забули, що у нас таке. Ось що таке. Ну, ми маємо повернутися до заміни і дуже швидко закінчити це рівняння. Класне рівняння. Пам'ятаю, я досить часто його розв'язував з учнями і в індивідуальній роботі, з математичними класами. Таке рівняння, або там десь попадалося таке саме, тільки там замість трійки була п'ятірка два рази. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Ну, будете пропонувати підписатися своїм знайомим, друзям, колегам. До побачення!